Сьогодні отримав посилку, а в посилці був ось такий чудо-роутер від компанії QD. І в чому його особливість? Бачите, тут є 4G LTE. Тобто, крім того, що сюди можна підключити проводовий інтернет, можна ще вставити сюди дві картки від різних операторів, дві SIM card slots, і це буде резервний канал зв'язку. Саме так, така була в мене технічне завдання, писав один замовник, в нього там вже є об'єкт, є інтернет, є роутер, але чомусь обладнання, резервне живлення у оператора-провайдера не працює довго. Йому це не подобається, він попросив знайти якесь технічне рішення. Можна було б, звичайно, зупинитися на якомусь модемі, модем USB-порт, це все налаштувати ніби, але мені здалося, що це набагато цікавіше рішення. Тим більше, що цей роутер вміє автоматично вибирати режим роботи, сам переключається, і моноблок, я скажу, це надійніше набагато, коли це все робить один пристрій. Можна підключити 4 зовнішніх антени, це, напевно, для кращого підсилення. Кращого підсилення. Всі порти гігабітні, якщо бачите. Так, тут антенки я сказав, порти гігабітні, два слота. По характеристикам LTE, давайте подивимось, на загрузку 300 мегабіт, а на вигрузку можна 48. Для покращення сигналу GSM, ну там все рівно просідає покриття від операторів, взяв ось таку GSM антенну. Покажу, як називається. Ось антенна GSM AG6P під SMA роз'єм. Антенна зовнішня, тут навіть є, бачите, такий кронштейн, так що спробую її закріпити на вулиці. Коли це все зроблю, якщо вийде налаштувати, налаштую і, звичайно, поділюся з вами досвідом. Якщо цікаво, там більше посилання комусь потрібно на цей чудо-роутер, з радістю поділюся, пишіть в коментарях в особисті.